Вітаю, друзі! В даному відео поговоримо про те, як створювати посилання в H T M L форматі. Так, зазвичай, е, е, маю на увазі активні посилання, зазвичай у нас в кожному інструменті для написання публікацій, якщо перейдемо в редактор, є, е, відповідно в панелі управління необхідна нам опція, необхідна можливість, і ми можемо легко це зробити. Проте, якщо нам потрібно працювати з такими посиланнями десь в сайдбарах чи в інших е, частинах нашого сайту, в інших підрозділах, і, можливо, не на всіх інструментах є дана можливість, то тоді потрібно знати, як створити посилання в H T M L. І е, є така фішка, що потрібно задати ще колір чи змінити розмір самого тексту всередині посилання. Отже, що потрібно зробити, я також залишу в описі посилання на в описі під відео посилання на дану сторіночку. Тут є ще інструкція щодо створення кнопок з тих самих посилань. Про це в даному відео не буду розповідати, вже перенесемо це на наступне відео. Отже, <laughs> добрались нарешті до відступної частини до практики. Що ми робимо? Йдемо, відкриваємо H T M L редактори. Не знаю, чи є він у вас. Якщо у вас, я використовую його на блогері, якщо ви ще не створили сайт на блогері, можете перейти на головну сторіночку мого сайту і тут по інструкції вже створити такий сайт. Також ви можете робити це навіть якщо у вас немає інтернету. Правда, не знаю, чи ви подивитесь моє відео без інтернету. Потрібно створити нам новий текстовий документ. Відкриємо його. Так, збережемо як. Назвемо його посил, посилання скорочено. Посил точка H T M L і оберемо тут All Files. Зберегти. І тепер на нашому робочому столі мав би з'явитись значок веб-браузера під назвою посил. Так, є, цей текстовий документ можна видаляти, а цей відкриваємо через блокнот. Пропишемо теги head, відкриваючий та закриваючий, і body. Зробимо розмітку для сторінки. Окей, нехай буде. Тепер повертаємося в редактор на блогері і пропишемо наступне. Для посилань, як правило, використовується тег A. Далі атрибут href, який задає напрямок. Дорівнює, відкриваємо лапки і вставляємо між ними посилання. Посилання на ту сторінку, яку ми хочемо відкривати. Нехай буде ось ця таблиця, ця сторінка з таблицею. Так, а є в мене ось така сторінка посилу, де, власне, я зараз і працюю. В ній буде це посилання.
Є посилання, можемо зробити ось так, закрити його, або, або закриємо ось так. Через закриваючий таке є у нас відкриваючий, якщо є відкриваючий, значить, обов'язково потрібно закрити цей тег ось таким чином. Або ось таким. Бачите, вже у нас червоним виділило, значить, щось одне потрібно забрати. Якщо ми переключимось на текстовий редактор, то у нас тут нічого не відтвориться. Чому? Тому що у нас формат H T M L не відображається. Проте ми зараз задамо anchor для посилання. Що таке anchor, вже знаємо. Для тих, хто не знає, нагадую, це супроводжуючий текст таблиці. О, таблиці, посилання. Відкрити таблицю. І тепер, якщо ми перейдемо на цю сторіночку, на текстовий редактор, бачимо, у нас вже є посилання. Якщо ми оновимо наш пост, перезавантажимо і бачимо, що у нас ось і тут вже є таблиця, точніше посилання, що мене на таблиці тягне. Якщо ми натиснемо, то відкриється відповідно сторінка з таблицею. Супер, працює. Проте, як бачите, те, про що я казав на початку, у нас не видно, що це посилання неможливо відрізнити від звичайного тексту. Ну, така штука буває. А, зараз ми це змінимо, але спочатку продублюємо. Так. А, продублюємо це в нашому блокноті для тих, хто робить це в блокноті. Між тегами body вставимо і збережемо. Тепер відкриємо ось цей значок, відкрили в браузері, він автоматично відкривається сторінка ось. Так само натискаємо на посилання і відкривається потрібна нам сторінка. Прикольно, прикольно. <clears throat> Тепер щодо кольору. Як змінити колір? Можемо прописати зразу після тегу A атрибут style дорівнює color, дві точки, наприклад, червоний. Нехай буде ось такий. Е, можна е, точку з комою поставити, а можна не закривати, якщо ми більше нічого не пишемо між цими кавичками, між лапками, то тоді можна нічого вже не писати, можна не проставляти точку з комою. А, так, оновити. І тут бачимо, все прекрасно, все працює. Продублюємо це ось тут. Писати style не буду, просто так зроблю, зберегти файл. У нас можна save as або контрол S на клавіатурі.
Оновлюємо сторінку і так само бачимо, все працює. Інший варіант застосування стилів для посилання. Можна прописати теги style окремо, відкритий і закриваємо його обов'язково. Пам'ятаємо, кожен тег має бути закритим. Тоді тут пишемо A. Відповідно, у нас тут тег A, селектор A. Так, і пишемо значення властивість color red. Спробуємо оновити і подивимося, що тепер у нас вийде. Тепер, бачите, нічого не вийшло, значить, щось наше правило, яке ми створили, перебиває. Ми можемо задати йому наступне правило important, тобто сказати браузеру, що це у нас правило важливіше. І тепер у нас працює, але, як бачите, все правило торкнулося не тільки нашого окремого посилання, а всіх посилань на нашому сайті. А як це змінити? Ми можемо прописати атрибут клас, дати йому назву, нехай буде також посил. І вже тут після A пишемо також назву посил. Так, пробуємо оновити, подивимося, що у нас вийшло. Так, як бачите, тепер у нас дане правило стосується лише одного нашого посилання через те, що ми задали йому свою окрему назву. Тобто тепер це посилання має клас під назвою посил. Спробуємо продублювати те ж саме на нашому, нашому блокноті. Зберігаємо. Так. Бачите, так само працює, посилання як було червоним, так і залишилось. Супер, все працює. Далі у нас є, якщо у вас є бажання, так, що це у нас тут? Збільшити розмір посилання, точніше його тексту. Ставимо точку з комою і просто пишемо font size, дві точки, нехай буде двадцять пі ікс. Так, оновити, подивимось, і бачите, у нас посилання тепер стало більшим. Продублюємо те саме для блокноту. Зберегли.
Що тут у нас? А, <laughs> я ж тут взагалі не клас не прописав. Забув я клас тут прописати. Лінива срачка не прописала клас. Окей. Клас посил. Тому у нас і посилання зберегло свій колір, а ви мені не кажете, да? Я тут клас не прописав. Ось так <laughs> програмісти сидять і потім шукають, де ж я помилився. Де ж я помилився. Е, ну, бачите, все працює. Відкрити таблицю. Давайте наступне, що я хотів вам показати, це атрибути target blank та rel. В принципі, ви вже могли ознайомитись з тим, що вони означають. А саме, так, атрибут, де у нас target blank, відповідає за відкриття сторіночки вже в новому браузері. Давайте його пропишемо десь тут. Можна тут або тут, нехай буде тут. Ось таким чином прописали, оновили, перезавантажили сторінку. Натискаємо на посилання і бачите, у нас вже воно відкривається в новому вікні. Дублювати я вже не буду в таблиці, ви собі, якщо робите це в таблиці, можете те ж саме тут прописати, і у вас все так само буде працювати. Далі наступний атрибут rel. У нього може бути декілька значень, але найпопулярніше це nofollow. Дивіться, в чому фішка. Це вже більше у нас до категорії S E O відноситься, тобто до пошукової оптимізації. Наприклад, у нас от є сторіночка, кожна сторінка сайту має свій якийсь там певний рейтинг. У когось він більше, в якоїсь сторіночки більше, в якоїсь менше. І коли ми створюємо на цій сторіночці активне, ось у нас активне, це у нас активне посилання, чим відрізняється активне від неактивного. Так, ну ось просто я роблю так. Ось це неактивне посилання. Це активне, це неактивне. Зрозуміло. І коли ми створюємо ось таке активне посилання, яке відкриває іншу сторінку, то воно без само по собі передає частину рейтингу, рейтингу цієї сторінки відповідно оцій сторінці, яку воно відкриває. Якщо це сторінка нашого сайту, то окей, це в принципі норм, нехай буде. Ми ділимося своїм рейтингом, своїм же ж ресурсом. Якщо це сторінка вже іншого сайту, то тоді бажано закривати посилання ось таким атрибутом rel зі значенням nofollow. Тоді рейтинг не віддається. Ну, як правило, він не віддається, хоча деякі SEOшники кажуть, що а, все одно, навіть коли ми закриваємо rel nofollow, просто це ми віддаємо частину нашого рейтингу, але він йде вже не цій сторінці, на яку ми посилаємось, а просто йде в нікуди. Є така теорія, ну, і на сьогодні її ніхто не підтвердив. Є ще атрибути noreferrer і noopener. Про них я тут не згадував, можете забити в Google, або я вже тут напишу. Я ними не користуюся, а користуюсь, як правило, базовими основними target blank, які мені допомагають найбільше, і nofollow. <clears throat> Ще раз, noopener і noreferrer можете прочитати про них в пошуку Google. Отже, на сьогодні урок завершено. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А в наступному відео я вже спробую записати вам матеріал, показати, як створювати ось такі кнопки. Проте ви вже і зараз можете із текстової інструкції спробувати відтворити їх. Ви вже знаєте, як працювати зі стилями, як створюється посилання. Тому, думаю, проблем з цим не виникне. Так, ну і звісно, якщо у вас будуть питання, то пишіть в коментарях.